Розсувна підвісна система виробництва Польща, без нижньої рельси, плавний хід, може бути різне наповнення, ручка є різних кольорів, стаціонарна перегородка, яка кріпиться підлога, стеля, стіна. Вона нерухома. Можна побачити цей профіль, він акуратно виглядає, монтується гарно, можна використовувати як вітрину. І розсувна система. Може бути дві двері, дві нерухомі частини, тобто вже як клієнт приходить, надає габаритні розміри, висоту, ширину свого проєма, і я вже допоможу сформувати правильний комплекс цих розсувних систем.